Як не звертати увагу на дівчачі хм і хм, хм, і як вести себе як нормальна людина. В цьому відео я розкажу тобі три важливі речі. Перше, це куди спрямовувати свій погляд. Обов'язково додивися це відео до кінця, але якщо ти зараз не можеш, збережи собі, щоб переглянути його потім. Отож, поїхали. А зараз літо, спека, і відповідно всі <laughs> найкрасивіші представники нашого суспільства повилазили назовні і показують все найкраще, що в них є. І відповідно це буде тебе як нормального чоловіка приваблювати, і твій погляд буде спрямовуватися в одну точку. Але для того, щоб у тебе не було вайбу цієї дикої тварини, типу, <gasps> ну, є декілька простих правил. Номер один. Твій погляд. Твій погляд завжди має бути спрямований в очі. Тобто, коли ти бачиш красиву дівчину з дуже красивими формами, не витріщайся. Ну, типу, не витріщайся, вони цього не люблять. В принципі, люди взагалі не люблять, коли на них прям так витріщаються, особливо на якісь конкретні частини тіла. Зрозуміло, що ти завжди будеш дивитися туди, але переводь свій погляд вверх, вверх, вверх. Вже ж це така вправа, постійно свій погляд фокусувати в першу чергу на очах. Також не витріщайся на їхню попу, коли вони повернуться до тебе задом. Тому що вони відчувають, я не знаю, як це, але вони відчувають, коли ти дивишся на їхню попу зі спини. Ну, це якось так працює. Не роби цього.